Доброго часу моїм глядачам. Значить, маємо 14 банкнот. Більшість з них в нових станах. Це є як з банківської упаковки. Сотка, от маємо таку дуже стареньку. 1918 року. От, тисячки новенькі. 500 рейс 1904 року в новенькому стані. Чуть-чуть загнута, загнула, але вона вирівняється. Так, тепер маємо то як монета. Лісабон 1918 року. Маємо 2000 новенькі, як з банківської упаковки. 5000. Також новенькі. От маємо 5 франків Франція. Тепер Іспанія. І ще дві Іспанії. Також в доброму стані. Зараз покажу другу сторону. Продовження. От. Все. Ідеальні банкноти. От, 500. Вона вирівнюється, вона трошечки загнулася, але вона в ідеальному стані. Франція. 5000. 2000. 5 центавосів. І Іспанія. Хороші стани. Всім дякую за перегляд.